Цього разу має вдатися. Знову невдача. Люба, що трапилося? Наша Кайлі не матиме сестрички. Ласкаво прошу. Ми хочемо стати батьками. Так-так, поглянемо.
Hmm.
Кепські новини. Ви ніколи не матимете знову дітей. Тайлере, все скінчено. Що сьогодні на обід?
Hmm.
Татку, хочу морозива. У нас ніколи не буде великої родини. Пані, чи вам допомогти? Мені вже ніхто не допоможе. Є одне рішення. Цікаво.
Oh.
Ця мила жіночка вирішить усі проблеми. А що, як і мені вона допоможе? О, тут так похмуро. Чи є хто-небудь вдома? Вже йду. Зі мною трапилася біда. Я вам допоможу. Мені вже терпець уривається. Я бачу, ти хочеш дітей.
Hmm.
В такому разі випий це.
Hmm.
Смачно. О, мені зле. Моя магія завжди працює. Ви мене врятували.
Yay.
Не дякуй, дитинко. О, щось не те. Люба, тобі зле? Зараз повернуся.
Oh.
Не вірю власним очам. Я вагітна. Доброго ранку, світе. Я готова веселитися. Мамо, нумо грати. Що це у вас? Люба, матимеш сестричку. Юху, або братика. Матимемо найдружнішу сім'ю.
Ah.
О, живіт дедалі більшає. А може, матиму близнюків?
Ah.
Було би непогано. Любі, нам час іти до лікаря.
Yay.
Розташовуйтесь, пані. Зараз ми все перевіримо. З малюком все добре. Я така щаслива.
Oh.
Що з моїм животом? Люба, я поруч. Терміново в лікарню. Лікарю, що зі мною? Все зрозуміло. Просто малюк штовхається. Мабуть, він буде футболістом.
О, мій живіт. Люба, чи все гаразд? Я викликаю лікаря. Це терміново, чекаємо. Люба, не панікуймо. Кому потрібен лікар? О, ніколи не бачила такого животика. Треба терміново їхати в лікарню. Що сталося? Чи все гаразд?
Oh.
О, мені зле. Не може бути. Ніколи такого не бачив. Гадаю, нам потрібна допомога. Це неймовірно. Ми майже завершили. Непросте завдання. Це найбільша родина у світі. Панове, ми на фініші. Це рекорд. Люба, як ми впораємося? Головне, що ми разом. Ой-ой, я хотіла лише одну сестричку. Малята, ласкаво просимо. Це ваш дім. Годі вже рюмсати. Що ви тут робите? Це моя кімната. Аго, що ви робите? Це мій дім. Мамо, тату, допоможіть. Мене не вдасться обдурити. Ха, я перемогла. Хлопці, ну ми повеселимося. Чудово. Суперово. Ха, а де Кайлі? Знову вони. Тихіше. Ні за що, навіть не мрій. Ти нудниця. Он як? Я все розповім мамі. Кайлі знову нас ображає. Вона така злючка. Кайлі, ти знову за своє? Але ж вони не дають мені спати. Кайлі, ти старша сестра. Ге, ми перемогли. І нагодуй малюків. Хе, не зв'язуйся з нами. Ніколи. Щодня одне й те саме. Смачного. Вас дуже багато. Чи готові? Почнімо.
Ой, що вдіяти? Допоможіть! Хто-небудь! Хе, пограємо? Щось трапилося? Любі, чи все гаразд? Я вам допоможу. Що ви накоїли? Від вас самі лише проблеми. Хе, я майстриня на всі штуки.
Oh.
Знову вони? Це ж моя кімната. Вже ні. Вам тут не місце. Страшенний гармидер. Вона ще пошкодує. Ми помстимось.
Ah.
Вперед знання не чекатимуть.
Yay.
Що тут відбувається? Люба, маємо відпустку. Що? Побав малюків. Але ж я не хочу. Ти впораєшся, Люба. Ну, ми влаштуємо вечірку. Веселімося. Жодних вечірок. Спершу на закупи. Ох, силу силенну всього треба придбати. Наче готово.
Ah.
Приходьте ще до нас. Хе, пташка в клітці. Дівчинко, чи ти зголодніла? О, ні, дякую. Страшенно нечемно. Ти йдеш зі мною.
Hmm.
Де Кайлі? А що, як її викрали? Нам гаплик. Нам допоможе лише поліція. Алло, наша Кайлі зникла. Вона пішла і не повернулася. Допоможіть! Врятуйте нашу сестричку. Дитина в небезпеці. До роботи. Вона була тут. Ми напали на слід. Ось де Кайлі. Сестричко, ми вже тут. Крихітко, вперед. Вона там.
Yay.
Відчиніть, це поліція. Вас заарештовано. Ви мене врятували. Сестричко, ти знову з нами. Кайлі, з днем народження. Я вас люблю. А зараз час для подарунків. Ова, так багато. Хі-хі, чудово мати велику сім'ю.
Лорі, за неймовірні успіхи в навчанні від імені нашого коледжу ми даруємо тобі цей подарунок. Цікаво, що там? Ова, це квиток до коледжу багатіїв. Ми пам'ятаємо, що ти мріяла туди потрапити. Ура! Вітаємо! Успіхів тобі в новому коледжі. Прощавайте, я біжу збиратися. Мамо, поглянь, мені подарували квиток до коледжу багатіїв. Я така рада за тебе, але я не маю розкішної форми та речей. Не засмучуйся, доню, зараз я щонебудь вигадаю.
Mhm.
Ти в мене неабияка красуня, Лорі. Дякую, мамо, ти найкраща. Зачекай, я зібрала тобі речі в дорогу. Це буде найкращий рік мого життя. Ова, такий гарнющий коледж! Сподіваюся, фонтанчик із Кока-Колою в коледжі полагодили.
Hmm.
Ой, мої речі!
Hmm.
У нас з'явилася нова прибиральниця. Привіт, пані жебрачко-прибиральнице. Я тут порозсипала золоті зливки. Чи приберете? Але я не прибиральниця.
Hmm.
Я студентка коледжу багатіїв. Ха-ха, дуже смішно. Люблю, коли наша прислуга має почуття гумору. Прислуга? Сподіваюся, мої одногрупники не будуть такими пихатими, як ці дівчата. Любі діти, маю для вас новину. Під час заняття з географії ми знову летимо на Сейшели. О, такої. Фу, ні. Ні, в нас в групі навчатиметься нова дівчина. Лорі, заходь. Ця біднячка наша нова одногрупниця? Ці нечеми мої нові одногрупниці. Мабуть, мені час іти. Сідай. Поглянь, Енні, вона поцупила ганчірку в нашої прибиральниці і пошила собі форму. Може, в бідних зараз в тренді екологія? Шити собі мешти зі сміття? Ха-ха-ха. Не зважай на них. Сідай поруч зі мною. Дякую. Хочеш хлопця відразу собі завести? Ось тобі, отримуй. І мешти нормальні собі придбай. Хері, гадаю, від твоїх золотистих туфель відвалився один діамант. Я мушу терміново це перевірити. Дайте дзеркало. Я тобі допоможу. Вони такі заможні й такі дурникуваті. Не плач через них. Ось я й прийшла.
Ова, то тут я мешкатиму? Не мешкатимеш, це моє місце. Ой, вибач. Ауч! Чи ти бачиш, тут теж зайнято. Іди геть. Але де мені тоді спати? Та я гадки не маю. Може, в сміттєвому баку? Як там у вас, бідних, зазвичай це робиться? Вочевидь, не з нами. Ой, гаразд. Ми її вигнали. Давно треба було. Так добре, що поруч немає цієї жебрачки. Цікаво, куди поїхала ця міс біднячка Лорі? Повернулася до свого бідновіля? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Доброго ранку, дівчатка. Ой, Лела, знову ти тут? Куди ж ви? Ходімо до коледжу разом. Ням. Бе, як ви можете це їсти? Ой, а що ти маєш на обід? Рибні кістки чи недогризок яблука? Значно краще. Домашній пиріг. Звідки цей апетитний запах? Це мій пиріг. Ова! Ви що, справді це їсте? Пригощайся. Чудово. Скуштуйте. Гаразд, нумо. Це неможливо їсти. Насправді, це дуже смачно. Згодна, тільки Лорі про це не кажи. Беріться до обчислень. Ой, що мені вдіяти? Лорі, діставай своє шкільне приладдя. Хвилинку. Те, що треба. Зараз я все розв'яжу. Я нічого не збагну. Ой, поглянь, у Лорі олівець і папірець. Ха-ха-ха. Ото вже біднота, навіть ноутбука власного немає. Пане викладачу, 52. Відповідь 52. Правильно, Лорі. А в другому прикладі 37. Молодець, це теж правильно. Оце вже вискочка. Ми їй обов'язково за це помстимося. Я терпіти не можу цю новеньку жебрачку. Спершу вона намірилася відбити в мене хлопця, а тепер ще й хороші оцінки отримує. Привіт, дівчатка.
Hello.
Ми мусимо їй помститися. В мене виникла ідея. Привіт, наша люба подружка Лорі. То я справді ваша подружка. А вже ж, Лорі, чи ти допоможеш нам віднести ці коробки до комірчини? Так.
Лорі, оце ти невдаха. Такі заможні дівчата, як ми, ніколи з тобою не товаришуватимуть. Ха-ха-ха-ха. Лорі пропустить контрольну із шиття і її виженуть з коледжу. Так їй і треба. А де Лорі поділася?
Hmm.
Напевно, вона прогулює ваше заняття, пане викладачу. Не схожа на неї. Втім, в такому разі я ставлю їй незадовільно. Я спізнюся на заняття із шиття. Лорі?
Thank you.
Дякую, Мартіне. Не дякуй мені. Ходімо краще на заняття. Вибачте за запізнення.
Hmm.
Лорі, де ти була? Якісь задираки замкнули її в комірчині. В такому разі я не ставитиму тобі незадовільно. Берись до роботи. Ну, якось так. Я пошила сукню. Молодець. Можете навіть не пнутися зі шкіри. Я все одно краща від усіх. Розумниця, Керрі. Я поставлю тобі відмінно. Я теж завершила. Це просто неймовірно.
Wow.
Лорі, це найкраща робота за останні 10 років.
Hmm.
Дякую. Ура, сьогодні батьківський день. Нарешті мама приїде. Я замовила нові туфлі, а ти? Золотисті підбори? Остання колекція? Як ти замовляла. Дякую, мамо. Моя мама мала приїхати. Охоронник не вірив, що моя дочка навчається в коледжі багатіїв і не хотів мене впускати. Мамо, ти приїхала. Фу, вони такі бідні. Поглянь, це плаття я шила власноруч. Доню, мені ніколи гаяти час на ці дурниці. А за це я отримала на черлідингу. Мамо! Енні, я ж казала не продавати ці акції. Сину, я у відрядженні, мені не вдалося сьогодні приїхати. Як і минулого року. Поглянь, мамо, це моє. Лорі, ти просто розумниця. Ось би й мені так само. І мені. Хлопці та дівчата, йдіть до нас. Пригощайтеся. Дякую, дуже смачно.
Твоя мама така добра і готує дуже смачні пиріжки. Дякую, дівчата. Панянко Лорі, на жаль, час вашого навчання за золотим білетом завершився. Вам доведеться піти з коледжу. Що ж, час прощатися. Бувайте, друзі. В мене виникла ідея. Ми згодні. Пані викладачко, ми хочемо сплатити за навчання Лорі у нашому коледжі аж до випускного. Дякую, дякую. Вітаю, Лорі. Ви залишаєтеся з нами до завершення навчання. Лорі, чи ти підеш на цей випускний зі мною? Так, авжеж! О!